Привіт, зараз я вам покажу, як на PlayStation Vita, коли ви включите це емулятор PSP на PS Vita, ну, адреналін. Як зробити так, щоб ви цим джойстиком могли, типа, оцим джойстиком керувати, от хрестовиною, оцим і оцим. Я завжди використовую, щоб оце керувати оцим, щоб це так легше мені в Call of Duty Royale to Victory грати. Коротше, зараз покажу. Зараз установиться RetroArch. Коротше, само собою заходимо в адреналін. О. Потім зажимаємо цю кнопку. От дивіться, адреналін настройки. О, Open Official Setting. Хрестик. Ой. Вот правий джойстик. І ми вибираємо там оцей джойстик, там хрестовина ось. Хрестовина тільки вліво і вправо. І вверх-вниз тут є. І кнопки. Я вибираю вже кнопки. Все. І от. І оце можете ще зробити. Там. Ой, почекайте, що я наклацав? Коротше, це типа сенсорний екран, але ми це не будемо використовувати, звісно. От. І от, типа. Во. І от. Я просто оцим керую, а мені кнопки не треба. Ну, можна і обзорчик засняти, як я граю. Я маю неудобно телефон тримати. О, головний екран нам тільки треба. Активі. А хоча ні, обзорчик не треба.